Вітаю! Вода – це ж така сила, що може і творити, і руйнувати. І коли йдеться про наші будівлі, захист від неї – це чи не найголовніше завдання. Тож сьогодні давайте розберемося, як саме рулонна гідроізоляція стає надійним щитом від цієї постійної загрози. Отже, перед нами постає ключове питання – як надійно захистити будівлю від води? І погодьтеся, з цим стикається буквально кожен, хто будує, ремонтує чи просто є власником нерухомості. Ну що ж, давайте зануримося у цю тему і знайдемо відповіді. І так, почнемо з самих основ. Зараз ми розглянемо ключове рішення проблеми з вологою. І саме тут на сцену виходить наш головний герой. І ось він – рулонні гідроізоляційні матеріали. Якщо казати просто, то уявіть собі гнучкі полотна в рулонах. Вони створюють такий собі міцний, багатошаровий бар'єр, який, ну, просто не дає волозі ані найменшого шансу. Щоб це було простіше зрозуміти, є класна аналогія – покрівельний пиріг. Бо ж уся суть саме в багатошаровості. Тобто це не просто якийсь один шар захисту, ні. Це цілісінька система, де все працює разом, знаєте, як єдиний механізм, щоб забезпечити максимальну надійність. Але ж, звісно, не всі рулонні матеріали однакові. Тож давайте зараз розберемося в трьох їх основних типах і, що найголовніше, зрозуміємо, який і для чого краще підходить. Окей, дивимось на таблицю. Маємо три основні типи. Перший – бітумні. Їх головний плюс – вони доволі доступні і гнучкі, тому їх часто можна побачити, скажімо, у ванних кімнатах або під стяжкою підлоги. Далі йдуть полімерні. Це вже синтетика, як от ПВХ чи ТПО. Що в них круто, вони не бояться ні сонця, ні перепадів температур. Тому це ідеальний вибір для відкритих поверхонь, наприклад, для дахів чи терас. І третій тип – комбіновані. Тут, як то кажуть, взяли найкраще з двох світів – міцність і довговічність. Це такий собі важковаговик для місць з найбільшими навантаженнями, як от фундаменти великих споруд. Який з цього висновок? Дуже простий. Все залежить від того, де і в яких умовах матеріал буде працювати. Так, з типами, здається, розібралися. А тепер найцікавіше. А де ж усе це використовується на практиці? Давайте подивимось.
І тут список застосувань, чесно кажучи, вражає. Ну, найперше, що спадає на думку, це, звісно, покрівля. Це ж наш головний щит від дощу і снігу. Але не менш важливо – це фундаменти і підвали. Там гідроізоляція бореться з постійним тиском ґрунтових вод. Йдемо далі. Підлоги, щоб волога не піднімалася знизу. Тераси, балкони, само собою, їх теж треба захищати від опадів. І навіть уявіть собі басейни, щоб створити ідеально герметичну чашу, покладаються саме на ці матеріали. Це ж справді показує, наскільки вони універсальні, буквально від фундаменту до даху.
Добре, ми вже знаємо, що це за матеріали і де їх застосовувати. Залишилось скласти останній шматочок пазла. І він, до речі, дуже важливий. А як їх встановлюють?
Загалом є три основні способи монтажу. Перший – це наплавлення. Тут все серйозно. Беруть газовий пальник, розігрівають матеріал і, по суті, приварюють його до основи. Виходить такий суцільний монолітний шар. Другий спосіб – механічний. Це коли рулони просто прикручують спеціальними кріпленнями. Дуже зручно, коли наплавляти, наприклад, не можна або небезпечно. І третій варіант – проклеювання. Тут у гру вступають спеціальні мастики, якими ретельно промазують усі шви та місця з'єднань. Головне – герметичність. Зрозуміло, що вибір методу залежить і від самого матеріалу, і від поверхні, з якою доводиться працювати.
Отже, що ми маємо в підсумку? Вся ця інформація – це, по суті, інструмент. Інструмент, який допомагає зробити правильний, обґрунтований вибір.
І знаєте, врешті-решт, все зводиться до одного єдиного, але головного питання, яке треба собі поставити ще до початку робіт. Який рівень захисту потрібен саме цьому проекту? Бо саме відповідь на це питання і визначить усе: ідеальний матеріал, правильну технологію монтажу і, як результат, надійність та довговічність усієї будівлі на багато-багато років.